Вітаю! Мене просили зробити фото воздушки. Я вирішив зняти відео. Це воздушна бульбочка, сорт Любаша, фракція 5-8 мм. Ця воздушка в четвер поїде в Миколаїв. На фракцію 5-8 мм замовлень більше не приймаю. Але ви можете ще замовити фракцію 3-5 мм. Яка виростає однозубка з такої воздушки, у мене є у попередніх відео. Ціна 400 гривень за кілограм. Ще залишилась однозубка 15-20 мм. Так, оце у нас така воздушка. Це однозубка. Ціна за 1 кілограм 270 гривень. Всім дякую, до побачення.